Літр піни. Літр пива. Хотілося сказати, а ні, це піна. Це щось краще. Що, є ми в ефірі? Немає? Немає. Чекаємо, чекаємо. Всім привіт, шановні друзі. Хто до нас тільки приєднується, давайте, додавайтесь, додавайтесь, тому що саме зараз в прямому ефірі на CAR MARKET від нашого друга, від нашого партнера, це SENATOR, активна піна для вашого автомобіля. Зараз подаруємо вам 1 літр активної піни. Це не так мало, 1 літр, тому що насправді ця піна розводиться 1 до 6. І тому маєте можливість помити не один раз свій автомобіль, навіть яких би він розміром не був. Все, ми в ефірі. Ми в ефірі, ми починаємо, тому ще раз доброго дня, шановні друзі. Перед тим, як ми розпочнемо наш прямий ефір в плані розіграшу ось цієї активної піни від SENATOR, я би хотів подякувати Збройним силам України, абсолютно всім формуванням, які боронять нашу землю. Величезне вам дякую за те, що ви тримаєте небо, тримаєте всіх українців в безпечних місцях, тому що завдяки вам ми маємо можливість зараз творити і маємо можливість підтримати економіку, маємо можливість жити своїм життям. Але зараз розіграємо цінний подарунок. Це літр піни від нашого друга, від нашого партнера. Це український виробник, який виробляє активну піну для миття вашого автомобіля. Називається він SENATOR, senator.com.ua. Саме там на сайті ви знайдете абсолютно всю інформацію, де придбати як в роздріб, так і оптом саме ось цю піну. Але ми зараз не продаємо, ми даруємо, тому для цього вам потрібно було під останнім відео, там, де, здається, від 7 до 9 тисяч доларів автомобілі. Воно, до речі, вийшло у нас трошечки об'ємним, аж цілих там 40 чимось хвилин. Я думаю, що ми будемо намагатися знімати менше відео або ділити його на дві частини, щоб вам було комфортніше дивитися. А що потрібно було зробити? Все легко і просто. Це поставити палець догори, підписатися на нас і залишити коментар під цим відео. У нас всього-навсього 31 коментар, тому є можливість як мінімум 3% у кожного, щоб виграти цю піну. Як ви її заберете? Якщо ви з міста Житомир, приїжджаєте на CAR MARKET, обов'язково ми вам вручимо. Якщо ви в іншому місті, то ми вам її надішлемо. Я думаю, що все, можна починати. Одразу, до речі, прошу вибачення, що ми планували записати цей прямий ефір трошки раніше, в суботу, але завдяки тому, що я захворів, ми того не зробили. Тому і ролик не вийшов в суботу. Зараз будемо виправлятися. Сьогодні у нас четвер, ми з Колею зараз пишемо відео в сегменті автомобілів від 9 до 11 тисяч доларів. Тому ми зараз швиденько пробігаємось по авторинку, шукаємо автомобілі в цьому сегменті і вам демонструємо. Трошки пізніше, я думаю, що можливо на наступному тижні, да, вже, а можливо і ще й в неділю вийде ролик, і ще один, який має сегмент трошечки вище.
Тому, Коль, підходь до мене, будемо дивитися, як завжди ми розіграємо, хто перший доєднався. Це завдяки програмулінки, це рандомний вибір наших коментарів. Нагадаю, що найменший показник переглядів відео за останні, напевно, декілька місяців. У нас це 5583 людини подивились, 219 поставили палець догори і 31 коментар. Тому давайте будемо виправлятись з наступним відео. Я знаю, які трошечки причини на то. По-перше, це дуже велике відео, я думаю, за цього. Але зараз не до цього. Тому я натискаю кнопочку Off, і ось Сергій Камлук, і отримає цю піну власник авто Opel SENATOR. Сергій Камлук, якщо у вас є Opel SENATOR, приїжджайте на своєму Opel SENATOR, і SENATOR обов'язково буде ваш. І я думаю, якщо у вас Opel SENATOR, можна поговорити з людьми, які виготовляють цю піну, щоб на правах постійної вам видавати таку піну за невеликі гроші.
Він постійно дивиться прямі ефіри.
Ще розіграємо щось?
Ні, це наступний.
А, наступний подарунок. Unlim Boost. Unlim Boost – це дуже класний гараж, який має можливість робити ваші автівки набагато швидше. Ми познайомилися з хлопцями Денисом, Пашею, які, до речі, знаходяться і в Одесі, і в Києві, які мають можливість переробити ваше авто, поставити Stage 1, Stage 2, Stage 3, налаштувати так, щоб ваша автівка літала просто. І ви від цього отримали задоволення. Вони нам дали ось такий ось подарунок. Це рамочки для ваших номерів державних, де написано Unlim Boost. Ми зняли невеличкий відеоролик. У нас в Житомирі проходив один захід. Майже проходив, там наполовину проходив, наполовину ні. Я думаю, ви ролик потім пізніше побачите. Тому зараз будемо закінчити. Отже, наступний подарунок в прямому ефірі буде розіграш всіх від Unlim Boost. Як воно називається? Рамочок? Рамочок для автономерів.
От Саша дуже хоче.
Олександр, ти хочеш рамочки?
Я сьогодні вихідний взяв раді цього.
Що, ми б тобі подарували, але я думаю, що подаруємо.
Все, коментарі написав, все зробив.
Тебе є можливість написати коментар і теж виграти ці рамочки.
Угу.
Я думаю, що потім ми обов'язково за Unlim Boost ще знімемо відео і покажемо, які автомобілі вони роблять, і як вони гарно виглядають, і як вони суперово їздять. Ми на тому переконалися. На цьому буде прямий ефір завершено. Дякую всім, хто брав участь, хто писав коментарі. І давайте виправлятися, тому що нам, чесно, трошки неприємно дивитися, що до 10 тисяч переглядів під нашим відео. Ми ж все робимо для того, щоб вам давати якісний контент, тому я думаю, що ви будете ставити палець догори. Обов'язково не забувайте підписатись, хто ще це не зробив. Все, на цьому все. Вітаємо Сергія Камлука, тому що він виграв піну від SENATOR. SENATOR, дякую вам, що ви з нами. Я думаю, в наступних роликах, хто, до речі, хоче стати нашими партнерами, знизу інформація, знизу всі є контакти, як з нами зв'язатись, обов'язково то зробіть і, можливо, наступний випуск буде саме з вами. Все, я Павло Гнівчук, кажу до зустрічі, побачимось вже під хавчик.
Дивіться нас під хавчик. Що жуєте щось вдома, включили 40 хвилин, можна ж поїсти, нормально.
Голодний. Голодний, голодний, просто голодний, без обіду.
Да. Я так роблю, я так роблю.
Все, Сань, дякую тобі, що з нами. Дякую всім, що з нами. Все, пока, ми пішли знімати ролик.